Доброго часу доби, шановні колеги. До мене звернувся Олександр Нечай з питанням, яким чином можна ввести е, чіткі координати у е, Survey один, два, три. В цьому відео я покажу, як це зробити. Відкриваємо наш K M L файл за допомогою блокноту і знаходимо в ньому рядок, який виділений е, тегами coordinates. Саме в цьому рядку містяться необхідні нам координати. Це може бути більше, ніж один рядок, головне, щоб він виділявся тегами coordinates. Виділяємо ці координати від е, відкриваючого тегу до закриваючого тегу, без цих тегів, але всі координати виділяємо та Ctrl-C копіюємо їх. Відкриваємо таблицю за наданим посиланням та вставляємо скопійовані раніше координати у комірку А один, яка помічена зеленим. Щоб не заважати один одному під час переформатування координат, необхідно зробити копію таблиці. Файл, копіювати, і у вас відкриється ваша власна таблиця, куди ви так само вставите у зелену комірку необхідний вам набір координат. І у вас з'являться відформатовані координати нижче. Ось таким чином. Беремо цю координату та Ctrl-C копіюємо її. Відкриваємо Survey один, два, три та відкриваємо карту необхідної геометрії. У Олександра Вікторовича це лінія, у вас може бути полігон. Натискаємо на плюс для зменшення масштабу. Бачимо своє поточне місце знаходження. Але після того, як ми в адресну строку зверху, де написано «Знайти місце розташування або координати», вставимо наші координати, натиснемо кнопку у вигляді ломаної лінії, потім перехрещені лінії та лінію з плюсом, то побачимо першу точку, яка була записана у K M L. Знов повертаємось до нашої таблиці та копіюємо наступну координату та вставляємо її знов у адресний рядок сурвея. Бачимо, які відбуваються зміни на карті. Цю операцію необхідно повторити стільки разів, скільки у нас точок у таблиці. Після останньої двічі тапнути на кнопки, що з'являються справа знизу, таким чином зафіксувавши вибір. Ввести ширину проходу та використати обраховану площу для заповнення звіту. Дякую Олександру Вікторовичу за чітко змальовану технічну проблему. Сподіваюсь, що викладена інформація стане у нагоді всім.